Що ми такого?
Завершить. Ви в ефірі.
Так, у нас такого немає. Вже є у нас три глядачі.
Ну, вже три, три глядачі. Так. Доброго дня, шановні колеги, друзі і, головніше, пацієнти. Мене звуть Тилля Олексій Ігорович, я лікар-отоларинголог Запорізької обласної клінічної лікарні. І сьогодні я хотів би поговорити про захворювання лор-органів, які зазвичай нас турбують у осінню пору року. Осінь – це пора року, яка характеризується змінами у погоді, і це призводить, як правило, до стрімкого, стрімкого зміну нашої імунної системи. Визиває, викликає стрес нашого організму, і від цього імунна система не може боротися з більшістю інфекцій. Це, ну, такі, зазвичай, звичайна застуда може перетворитися на такі більш складні захворювання, як риносинусити, ангіни, отити і тощо. Сьогодні я хочу порушити тему лор-захворювань, які спричинені змінами погоди, і, та надати поради щодо їх профілактики, а саме як убезпечити свій організм від цих лор-захворювань. По-перше, це, перше захворювання – це риносинусит. Риносинусити характеризуються більш вірусним, вірусним ураженням слизової порожнини носа. Він поділяється на декілька видів або по-іншому стадій. Зазвичай це дев'яносто відсотків гострих ринос, гострих риносинуситів, вони спричинені вірусною інфекцією. Це проявляється такими симптомами, як нежить, виділення, слизові виділення з порожнини носу, підвищення температури та загальну слабкість. Та, така хвороба, вона зазвичай протікає там з першого по п'ятий тире сьомий день. Зазвичай організму достатньо своїх сил імунної системи, щоб побороти вірусну інфекцію, і у сімдесяти відсотках випадків гострий риносинусит проходить як звичайна застуда. Але у деяких випадках ця хвороба продовжується, і вірусна інфекція вже не так сильно атакує наш організм, але на тлі зниження імунітету приєднується